Усі 45 прикарпатських правоохоронців, які змінять на бойовому чергуванні поліцейських зі зведеного загону, учасники АТО. За плечима кожного з них щонайменше три такі службові відрядження. Чимало з них побували там уже більше 10 разів.
Ви один єдиний кулак, один єдиний колектив. За цей немалий період часу ви вже, будемо говорити так, згуртований, міцний кулак, який повинен відповідати один за другого, як пальці на руці.
Попри великий досвід, який є у бійців, Василь Віконський нагадав про дотримання техніки безпеки і про взаємну підтримку одне одного.
Техніка безпеки на першому місці. Перший друг, товариш, який захистить, це є зброя, яка постійно має бути при вас. Другий – це є ваш бойовий товариш, який знаходиться рядом з вами.
Усі, хто прийшов побажати бійцям батальйону щасливого повернення, у спільній молитві попросили для правоохоронців Божого благословення та заступництва.